У мене була складна операція. Я думав, що я вже більше не хватить мене здоров'я служити у війську. Але так сталося, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ну, я сам пішов у військкомат, можна сказати, по блату мобілізувався без черги. Все-таки два з половиною роки, коли ти просидів, можна сказати, так скажемо, просидів в лапках в посадці, потім повертатися в соціум, все одно людина, мені здається, ну, на своєму прикладі, скажімо, дичавіє доволі швидко.
Почав з АТО в п'ятнадцятому році, але двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в шість п'ятнадцять ранку я вже був в Гощанському Т Ц К та С П. Під час одного із штурмів я був поранений в ліве передпліччя. Ось, і це тяжке поранення, як виявилося потім. Я не був готовий повертатись додому. Хлопці воюють, а я ні. Було таке якесь відчуття. Плюс е, психологічно, фізично, я боявся звуків, я боявся певних емоцій, були панічні атаки.
Стежка до відновлення з'явилася з розуміння, що кожен, хто пережив травму війни чи втрату дому, стикається не тільки з фізичними, але з емоційними та психологічними викликами.
Я зміг знайти самоконтроль. Сьогодні я займаюся такими, як я. Гоща. Хочу, щоб ці хлопці чули мене, щоб вони не боялись.
Завдяки цьому міні-гранту у нас з'явилася можливість облаштувати простір професійним обладнанням, меблями та матеріалами. Завдяки грантовій підтримці реабілітаційному просторі «Стежка до відновлення» створено умови для проведення масажних сеансів та арт-терапії.
Як можна бути нормальний психологічний стан, коли тебе постійно турбує фізична біль? Масаж, от в першу чергу, це масажне крісло. І воно, я, я зрозумів, що це мені треба. Коли тебе болить до того, після того вже не болить. І ти, і ти відповідно себе почуваєш зовсім по-іншому.
Рано чи пізно війна закінчиться. Прийдуть сотні тисяч ветеранів. Так буде. І ми повинні створити систему, систему, скажімо, сприйняття, систему, як їх зробити їм легше, соціально.
Такі проекти дають надію, що люди не покинуті, що про них думають, що про них піклуються.
Людина приходить до людини, і ми з вами спілкуємося. З цього все починається. Бо спочатку слово, а потім вчинок. Потім вчинок. І вчинки тут чудові.
В жовтні двадцять другого року я добровільно пішов в воєнкомат. Я прослужив загалом один рік вісім місяців. Після повернення з армії, ну, для мене найскладніше це було відношення людей, на жаль. Тому я звернувся до психологів. У мене є добрі знайомі, хаб «Ветеран позивний Україна».
Ідея створення хабу виникла вже на початку російської агресії. Так як я колишній військовослужбовець, при спілкуванні з військовослужбовцями в своєму підрозділу я зрозумів, що необхідно створювати простір, простір в цивільному житті для колишніх військовослужбовців. Той простір розуміння, простір спілкування, простір допомоги, який би міг допомагати їм знаходити себе в цивільному житті. Найдієвішими методиками для людей, які ми надаємо допомогу, є фізична та психологічна реабілітація. Це допомагає знайти спілкування з самою людиною, це допомагає йому більш розкритися. Тому ми працюємо в цьому напрямку.
Сюди може прийти кожен військовий. Тут є дружня атмосфера, покращити може свою фізичну підготовку, моральну, психологічний стан, який дуже важливий для військового, який прийшов з фронту.
Завдяки цьому міні-гранту ми закупили певне спортивне спорядження. Це і велотренажер, і бігова дорожка, і силовий тренажер, і гантелі.
Я думаю, що треба хлопцям от такі центри звертатися. Це є реальна допомога стати, ну, до кінця не вийде, але стати вже цивільною людиною.
Саме е, такі міні-гранти дають можливість е, охоплювати проблемні соціальні прошарки населення на рівні районів, там, де, скажімо так, ця проблема є. Дає можливість створити той простір, який об'єднує і ветеранів, і внутрішньо переміщених особ, дає змогу зрозуміти їм, що вони потрібні, що вони необхідні нашій державі, нашій громаді, нашому, нашому суспільству.
Війна накладає свій відбиток на психологію людини.
Такі проекти, вони дають надію, надію на майбутнє.